Я б тебе
Як всі зазвичай в цих відео говорять, ніколи не повторюйте вправи, які я зараз буду робити.
Мене резинка то я не
Не прям шикарно тягне спеціаліст, прям щоб розповідати вам, як все виконувати, але я спробую показати, як я це зрозуміла і як я все мікрофон я ніяк задівати не пробування.
Сподіваюсь, не роблю. Не буду.
Вона просто запуталась, її було практично нереально зняти. Я думала, що вже не знімемо.
Тягуємо.
Ми не прям сильно, тобто не потрібно якось отак робити. Резинки трохи краще тягнуть була це в резинці, бо її треба було якось отак на палку закрутити.
Резинки важкнулись і не забути.
Забуваємо пити воду під підходами. Строюємо центр, чуть-чуть вперед. Я забула включити камеру.
Ми відчуваємо
Рукою чи поперек прижимається.
Якщо що, м'яч
Можете самі попробувати. Більше накачаний цей маленький, тим складніше.
відео я ніж.
Думаю, дуже прикольно буде. Марго. Всім привітик! Мене звати Софія, і якщо я в спортивному одязі, це може означати тільки одне, що сьогодні буде саме спортивне відео. Я вже набрала водичку, мені трохи змінили список вправ. Да, Маргошка, ти теж хочеш займатися? Ну, я, в принципі, не проти. А ще я знімаю відео з новим мікрофоном, з петличкою, тому по якості звуку обов'язково в коментарях теж напишіть, так як мені важливо, що звук був не гіршим, не таким самим, а можливо навіть кращим. Привіт! Ну я в чорному спортивці. І зараз все буде в шерсті. Маргошечка. Привіт. Да. Я б тебе, звісно, взяла б, але я реально буду вся в шерсті зараз. І в мене новий спортивний костюмчик. Ось такий. Дуже прикольний, класний. Тому, я думаю, можна починати. Як всі зазвичай в цих відео говорять, ніколи не повторюйте вправи, які я зараз буду робити. До речі, да, в мене резинка не прям шикарно тягнеться, але зараз будемо тягнути пальцями назад, типу як лайк показувати. Якщо що, я не спеціаліст, прям, щоб розповідати вам, як все виконувати, але я спробую показати, як я це зрозуміла і як я все роблю. Сідаємо рівненько і тягнемо пальці назад. Так, робимо 3 підходи по 15 разів. Сподіваюсь, мікрофон я ніяк задівати не буду. І все буде чудово. Я вам покажу тільки один підхід, щоб ви просто зрозуміли, як виконувати цю вправу. Вона більше на руки, тобто ми робимо її без дихання.
І ще я ледве резинку зняла, бо це було якесь випробування. Вона просто запуталась, її було практично нереально зняти. Я думала, що вже не зніму. Тільки затягуємо ми не прям сильно, тобто не потрібно якось отак робити, а по мірі можливостей, да. На тренуваннях саме в залі резинки трохи краще тягнулися, а тут складність в тому, що вона коротша. Ось так зробили. Далі буде румунська тяга. Наступна вправа – це румунська тяга. Ми її робимо теж 3 по 15. Ми якби присідаємо. Ну, я б не сказала, що присідаємо, просто попу трохи назад, спина рівна. Да, трохи відійду, бо я трохи врізаюсь. Ось так ноги, можна так сказати, трохи зжимаємо. І, якщо чесно, важкість була це в резинці, бо її треба було якось отак на палку закрутити. Тому я не впевнена, що прям правильно. І робимо 3 по 15. Я не впевнена, що прям ідеально роблю, але, типу, якось так. Це прям важка вправа, щоб її прям правильно робити. Але я якось намагаюсь. Ух. І не забуваємо пити воду під підходами. Відновлюємо водний баланс. Тепер хода без дихання. Я її 1000 разів вже показувала, бо це прям стандартна вправа, яка, я думаю, ніколи не зміниться. Просто ходимо, але додався один елемент, який я вам зараз покажу. Рівно таз, головне, робимо. Ось так.
Вистроюємо центр. І тепер, я трохи відійду, щоб вам було видно, беремо палицю і 10 разів отак якби присідаємо і тягнемо її над головою. Отак. Тільки не сильно прям далеко задвигаємо. Чуть-чуть вперед корпусом. І вертаємося назад. Все. І потім походка з диханням, але її я реально дуже багато показувала, там нічого не змінилося, тому можете інші спортивні відео передивитися. Думаю, буде цікаво і корисно. Переходимо до наступної вправи.
Тепер сідаємо.
Сідаємо. Раніше в мене була ця вправа, потім її прибрали. І ще є вправа стоячи з палицями, але її я показувати, скоріш за все, не буду, тому що ви її бачили 100 раз, вона є в кожному такому відео, тому не бачу, в принципі, сенсу. Ось так робимо рукою, ось так. І робимо 4 по 10, але не прям до кінця, тобто не робимо ось так, а трохи над головою і рука права 90 градусів. Тільки в мене тут зеркало, тому, мабуть, я якось отак. Ось так покладу, щоб зеркало не роздавити.
Звичайно,
Робимо 4 підходи, але показую я по одному підходу. І там, де походка, то після кожного закінчення, там, де без дихання, ми розтягуємо резинку. Але другий раз я вам не показала, коли дійшла до кінця.
і не забув.
Забуваємо, звичайно ж, про дихання. Поки я це все настраювала, якщо чесно, в мене коврик декілька разів чуть не впав. Я, правда, ці моменти вже вам не показувала. Далі ми присідаємо, ось так. І розтягуємо палицю до низу, до грудини. І робимо вдих-видих стандартний, звичайно ж. Роблю теж 4 по 10. Спина повинна бути рівною, тому теж вистроїмося по центру.
І коліна всередину не совуємо, не задвигаємо. До речі, да, не сильно вниз опускаємо, а до грудини саме. А тепер переходимо до вправ на килимку. Я забула включити камеру. Я зробила тільки що один підход, але зараз ще один, мабуть, зроблю і вам покажу. Бо я просто поставила, коротше, на паузу і така, і вам розповідаю. А виходить, що я нічого не знімаю, тому зараз швиденько мішочки розложу. Кладу два під голову. Один іде під таз, під лівий, і під реберний горб з правої сторони. От. І під плече теж один іде. Отак. І під таз. Я сподіваюся, що в цей раз я знімаю все ж таки відео. Так. Де під ребер? От сюди. Я вам зробила підход, уже наступний планую робити. Класно. Так. Да, все правильно. Отак от. Під таз. Все. І руку одну ось так. І відчуваємо, чи вдихаємо, бо вдихати треба в пол, тому ми відчуваємо рукою, чи поперек прижимається при вдисі. От. І от праву руку ось так ложимо.
Все, переходимо до наступної вправи. Якщо не помиляюся, вона теж з мішечком. Тепер схожа вправа. Ложимо два мішечки під голову, три беремо і ложимо під нижній край лопаток.
Тобто так відчуваємо. От. До килимка це виходить вертикально. От. І два під голову.
Отак от. І теж прижимаємо. Теж 4 по 10. Тепер іде вправа жук, я її теж показувала, але тут трохи можна і по-іншому робити. Тому я думаю, чому б вам не показати, який варіант цієї вправи ще може бути. Так. М'яч в мікрофон — це взагалі ідеальний звук буде, клас. Так, я просто ще не звикла, якщо що, до мікрофона. Ми м'яч ложимо, виходить отак. Десь лягаємо.
О. І валимося, клас. Ладно, ложимо під таз м'яч. Отак ложимо. Піднімаємо, я кудись лечу зараз, ладно?
Якщо що, можете самі
попробувати, це не так легко, як думається, тому я без м'яча буду робити.
Я потім покажу, яку ще вправу можна так робити. Вона трохи легша. Бо там руки піднімати не треба. І робимо 3 по 30.
Оп.
Тепер є ще варіант цієї вправи. Це ми м'ячик ось цей. Ну, це не варіант уже цієї вправи, це як наступна вправа йде.
Ми ложимо м'яч під таз. Ось сюди. Отак от. Піднімаємо
руки, тобто, ой, піднімаємо ноги, точніше. Да, і опускаємо. І так робимо 3 підходи, кожну ногу по 10 разів і 2 теж.
Так трохи легше. От. Але можна і жук, в принципі, на м'ячі робити. Це вправа, яку взагалі вправи, які можна робити, навіть якщо вам їх не казали робити, бо вони, в принципі, не нашкодять. І дві ноги. Один. Дві, звісно, поважче, бо уїжджають. Але реально. Чим м'яч більше накачаний, цей маленький, тим складніше. Це відео, я думаю, дуже прикольно буде. Маргошко, я, бачиш, відео знімаю. Все. Ти теж хочеш? Понятно. Тепер вправа, на яку потрібно ставити таймер 30 секунд, але я буду рахувати без таймера. Я не знаю, як вам показати, що з ногами робити. В принципі, це вправа Супермен, яку, ну, я показувала вже. Тому ось так. Ложимо, закидуємо ноги, закидуємо на перекладину, щоб вона була, ну, на рівні, як сказати, щоб ваше тіло було рівним. Бо як так ніби краще видно, я переставила трохи камеру. І плавання робимо. Отак. Я вам покажу, тому, в принципі, не буду прям повністю це робити, бо я без таймера зараз. Тепер робимо вправу будиночок. Це щось нове. Я його тільки почала робити. Це якось так. Тобто отак руки і назад. В принципі, мені зараз так душно жарко, блін, вже. Тому все ж таки я вам покажу ось так. І, в принципі, я не роблю прям всі вправи на прес за раз. Я люблю розділяти вправи на декілька днів. От. Але зараз вам просто показую зарядку, тому показую не повністю, можна так сказати.
І ще беремо палку.
Я її зразу не взяла, не подумала. З палицею я вже теж робила, але тут трохи інший варіант. Тому показую.
І ще мені на стопи вправи забрали. Ну, тобто їх не додавали, але, мабуть, з м'ячиком резинками я буду робити. От, і вони теж є в попередніх відео. Ми закидуємо палку. О боже, викидуємо. Отак от. І теж 30 секунд. Отак і робимо.
Мене просто ноги мокрі.
А вікно не сильно хочу відкривати, я хочу і в мікрофончику, але це перша така проба мікрофона, тому я не сильно хочу. І я сподіваюся, в мене камера рівно стоїть. От, і вис ми робимо в кінці кожного заняття.
І тепер робимо вис.
От вис я зроблю, а стопи не буду вам уже показувати. Так от. Ну, вис, в принципі, нічого тут складного немає. Я сподіваюся, вам хоч щось зараз видно. Все. Я навіть без елайнерів зараз, щоб було гарно мене чути, бо все-таки картавість трохи в мене є. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Я буду слухати, що там зі звуком. Ну і ви, звичайно, теж в коментарях напишіть, бо я в процесі зйомки не дивилася, не коректувала якось. Таке в мене оновлене тренування. Я думаю, вам цікаво було подивитися на якісь нові вправи, так як вони з'явилися. Можливо, порівняти з попередніми відео, написати, який формат відео вам більше подобається, так як одне з відео я знімала з озвучкою, а зараз я все вам в реальному часі розповідала з якимись своїми приколами. Я думаю, так веселіше дивитися, але, звичайно, напишіть, як ви думаєте і як вам подобається. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Пишіть ваші ідеї для відео, якісь питання в коментарях, що вам цікаво було побачити новенького, чогось того, що я ще не знімала. І всім пока-пока!